Вітання! Знаєте, 1 лютого 2026 року в Черкасах відбулась, дуже дивна подія.
М'яко кажучи.
Близько 350 ветеранів війни з усієї України. Вони зібралися біля обласної адміністрації.
Так.
Але вони прийшли не для того, щоб вшанувати пам'ять чотирьох поліцейських, яких вбили за кілька днів до того.
Зовсім ні.
Вони вимагали почесного поховання для людини, яка, власне, їх і застрілила.
Сьогодні ми занурюємось у добірку матеріалів українських медіа, щоб розібратися в цій історії з села Нехворощ. Спробуємо зрозуміти, як ветеран війни Сергій Русінов в очах своїх побратимів міг перетворитися з героя на вбивцю і, що найдивніше, чому для них він все одно залишався героєм. Це історія, яка, знаєте, виходить далеко за межі звичайної кримінальної хроніки. Це такий клубок, в якому переплелося все. Війна, травма, боротьба за землю, тотальна недовіра до правоохоронної системи і те, що можна назвати гострим, майже нестерпним відчуттям несправедливості.
І ми маємо дві абсолютно протилежні версії подій.
Так, абсолютно. І правда, як це часто буває, вона ховається десь у деталях.
Тож давайте розберемо ці дві версії. Почнемо з офіційної, та, яку представила Національна поліція. Як вона звучить?
Ну, за версією правоохоронців, все було досить прямолінійно. 27 січня вони прибули до будинку Сергія Русінова.
Для проведення слідчих дій.
Саме так. Його підозрювали у замаху на вбивство місцевого депутата. Це сталося місяцем раніше.
І що було далі?
Вони кажуть, озброєний і в бронежилеті втік з дому, сховався в лісосмузі неподалік і влаштував засідку. І коли спецпризначенці почали його шукати, він, власне, і відкрив вогонь.
І результат цієї засідки – четверо загиблих співробітників поліції. І один поранений.
Так. Очільник Нацполіції Іван Вигівський на брифінгу був, дуже категоричним. Він наголосив, що статус ветерана – це не індульгенція і не виправдання для умисних вбивств.
Тобто жодних пом'якшувальних обставин.
За його словами, Русінов діяв холоднокровно, свідомо і навіть дострілював впритул вже поранених. Тобто поліція малює нам портрет такого, знаєте, безжального, розважливого вбивці.
Зачекайте, але ж там була ще одна деталь, яка цю версію робить, ще більш однозначною з точки зору поліції. Наркотики.
Так, і це, власне, ключовий момент офіційного наративу. Під час обшуку в будинку Русінова, як повідомила поліція, знайшли не просто зброю і боєприпаси.
А що ще?
Близько 4 кілограмів наркотичних речовин.
Ого.
І це миттєво змінює фокус.
Історія про ветерана, який бореться з системою, перетворюється на історію про кримінального елемента, який відстрілювався, щоб захистити свій бізнес.
Ось це і є той дисонанс. З одного боку, офіційна версія про жорстокого злочинця з наркотиками, а з іншого
А з іншого – 350 ветеранів на площі.
які вимагають звільнення очільника обласної поліції Олега Гудими, об'єктивного розслідування і, що найголовніше, видачі тіла Русінова для поховання.
І не просто поховання.
Один з них, Олег Слободяник, прямо каже журналістам, я цитую, «Провести його як героя, він у 2014 році воював, у 2022-му знову пішов, зараз його два сини захищають нашу неньку».
І ця вимога провести як героя, вона звучить, просто шокуюче, якщо сприймати лише офіційну версію.
Абсолютно.
Це показує, що для ветеранської спільноти існувала зовсім інша реальність, інша історія. Вони бачили не злочинця, а побратима, якого система, на їхню думку, довела до межі.
Щоб зрозуміти цю другу реальність, треба зрозуміти, ким був Сергій Русінов. Бо його біографія – це, здається, ключ до всього. Це ж не просто випадкова людина.
Точно. Джерела малюють дуже складний, такий багатошаровий портрет. По-перше, його військовий шлях. Він воював не з 22-го року.
Аж 14-го.
Так, з 2014-го. Після повномасштабного вторгнення служив у 118-й, а потім у 111-й бригадах ТРО. Демобілізувався лише у 2024-му, і то за станом здоров'я.
Тобто це людина, яка віддала війні багато років.
Багато. Але є ще важливіший факт.
Його дядько.
Його дядько Герой України Василь Сергієнко, журналіст-активіст, якого викрали і, по-звірячому закатували під час Євромайдану.
Жахлива історія.
І Сергій Русінов, за свідченнями з багатьох джерел, не просто сумував за дядьком, він брав активну участь у громадському розслідуванні його вбивства, роками боровся за те, щоб винних покарали.
Тобто ми говоримо про людину, у якої вже був дуже особистий, дуже травматичний досвід боротьби за справедливість проти системи, яку він, вочевидь, вважав корумпованою і несправедливою.
Безперечно, ця боротьба за пам'ять дядька, мабуть, і сформувала його світогляд. І це не все.
Що ще?
Він сам був учасником Майдану. Джерела згадують епізод у лютому 14-го біля Корсуня, де він стріляв по тітушках. На нього навіть відкриті кримінальні справи в Росії.
Тобто це людина діє із загостреним почуттям справедливості, яка звикла вирішувати проблеми, скажімо так, радикально.
Так, і тут ми підходимо до тієї самої знахідки поліції.
4 кілограми наркотиків. Це ж ніяк не в'яжеться з образом принципового борця.
Саме так. І це головна точка розбіжності. Його побратими та знайомі, як от Ярослав Нищик, Він проводив власне розслідування, в один голос твердять – Русінов ненавидив наркотики.
Не просто не вживав, а саме ненавидив.
Люто ненавидив. І це створює фундаментальне протиріччя. Або його найближчі друзі нічого про нього не знали, або знахідка поліції, м'яко кажучи, викликає питання.
І я ще бачила коментар його сина. Він теж додає відтінків до цього портрета.
Так, і це дуже людська, складна деталь. Син в інтерв'ю каже, що не спілкувався з батьком 22 роки.
22 роки.
Так, і додає, що не відчуває до нього співчуття як до батька, але водночас поважає за те, як він захищав державу.
Тобто навіть ті, хто не був з ним близький, визнавали його роль як воїна.
Його ідентичність як захисника – це було головне.
Отже, маємо такий образ – ветеран з довгою історією служби, з особистою травмою боротьби за справедливість, принциповий, можливо, різкий. І ця людина вступає в конфлікт, який, як стверджують усі джерела, і став каталізатором трагедії – конфлікт з місцевим депутатом.
Віталієм Сторожуком. Це, власне, епіцентр історії. У грудні 2025 року, за місяць до стрілянини, згорів автомобіль цього депутата.
І поліція кваліфікує цей інцидент не просто як умисне знищення майна.
Ні, це було б занадто просто. Вони відкривають справу за статтею «Замах на вбивство, вчинений способом, небезпечним для життя багатьох осіб».
Це вже особливо тяжкий злочин.
Звісно. І головним підозрюваним стає Сергій Русінов.
І тут знову дві версії. Або він дійсно намагався вбити депутата, або
Або, як стверджують побратими Русінова, це була провокація. Вони вважають, що Сторожук, маючи, дружні стосунки з керівництвом місцевої поліції, домігся перекваліфікації справи на набагато серйознішу статтю.
щоб позбутися Русінова.
Щоб повісити на нього цей злочин.
А в чому була суть їхнього конфлікту? Через що все почалося? Це ж не могло виникнути на порожньому місці.
Джерела сходяться на тому, що це був земельний конфлікт. Русінов був дрібним фермером, за однією версією, Сторожук, який є великим агробізнесменом, просто намагався відібрати в нього землю.
А є інша версія.
Є, більш детальна, нібито Сторожук допоміг Русінову як учаснику бойових дій отримати ділянку, але на такій неформальній умові, що той потім здасть її в довгострокову оренду.
А Русінов відмовився?
Русінов, отримавши землю, нібито відмовився, і це стало причиною ворожнечі.
І тут, як я розумію, є ще один важливий ідеологічний шар – минуле самого депутата Сторожука.
Так, і для людини з біографією Русінова це могло бути принциповим. Джерела згадують, що у 2011 році Віталій Сторожук був учасником російського молодіжного форуму «Селігер».
Той самий Селігер.
Той самий, де виступав і був присутній Путін. Для ветерана-племінника закатованого на Майдані героя мати справу з людиною з таким минулим – це не просто бізнес-конфлікт.
Це могло сприйматися як особиста образа, як ідеологічне протистояння.
Абсолютно.
Добре, картина конфлікту стає яснішою.
Давайте тепер спробуємо відтворити день трагедії, 27 січня. Знову ж таки, порівнюючи версії. Поліція каже, приїхали, він забарикадувався, потім непомітно вийшов і влаштував засідку.
Але навіть у цій офіційній версії, яку озвучив Вихівський, є, дуже дивна деталь.
Яка?
Коли Русінов поранив першого поліцейського, він, за словами очільника Нацполіції, підійшов до нього, впізнав місцевого офіцера громади і сказав щось на кшталт «ну, добре, живи».
Живи.
Так. І після цього пішов далі в засідку.
Це якось не в'яжеться з образом холоднокровного вбивці, який дострілює впритул. Виходить, він робив вибір, кого вбивати, а кого ні. Це вже не схоже на безладну стрілянину.
Саме так. Це свідчить про певну вибірковість. А тепер давайте подивимось на альтернативну версію. Її представив побратим Русінова, Ярослав Нищик.
І що він каже?
Він стверджує, що вся операція була спланована жахливо, халатно. За його даними, слідчо-оперативна група, яка приїхала з області, навіть не знала точної адреси Русінова.
Серйозно?
Вони їздили по селу і розпитували місцевих, де він живе.
Тобто жодного ефекту несподіванки. Все село вже знало, що за ним приїхала поліція.
Так. І найцікавіше в його версії, хто першим потрапив під вогонь. Нищик стверджує, що це були не спецпризначенці з групи затримання.
А хто?
Це були двоє місцевих дільничних, які, я цитую, випадково проїздили поряд, бо їхали на інший виклик.
Зачекайте.
І Русінов, який вже чекав на гостей, міг просто побачити поліцейський автомобіль і відкрити вогонь, переплутавши його з машиною спецназу.
Ого. Це ж докорінно змінює всю картину, це вже не заздалегідь спланована засідка на конкретних людей.
Ні.
А хаотична реакція на появу будь-якої поліцейської машини. Це більше схоже на відчайдушний вчинок людини, яка вирішила, що її прийшли брати, і буде відстрілюватися до останнього.
І цю думку підтверджує ще один ветеран Андрій Зозуля. Він був на місці подій. Приїхав, бо хотів виступити перемовником, сподівався все залагодити без штурму.
І що він каже?
Він не виправдовує вчинок Русінова, але каже дуже знакову фразу. Можливо, він для себе не знайшов іншого виходу, як прийняти цей бій.
Прийняти бій.
Ключові слова – це військова термінологія. В оточенні Русінова ситуацію сприймали не як кримінальний злочин, а як останній бій людини, доведеної до відчаю.
Добре, ми маємо дві абсолютно різні реконструкції подій, і це підводить нас до величезної кількості питань, на які досі не мають чітких відповідей. Давайте спробуємо їх розібрати. Перше. Склад групи затримання.
Так.
Навіщо на вручення підозри приїжджає така велика група, в якій, як пишуть ЗМІ, були три майори, капітан і старший лейтенант? Це виглядає як силова операція, а не як стандартна слідча дія.
Ну, джерела в поліції, з якими спілкувалися журналісти, пояснюють це дуже прозаїчно. Кадровий голод.
Багато досвідчених оперативників пішли до ЗСУ, тому на виїзди їдуть ті, хто є, в тому числі і керівний склад.
Тобто майор для слідчого – це норма.
Нібито, так. Але для зовнішнього спостерігача, і тим більше для ветеранів, це виглядало як надмірне застосування сили, як спроба психологічного тиску.
Друге і, мабуть, найголовніше питання – це наркотики. 4 кілограми. Друзі кажуть, що він їх ненавидів. Як ці дві речі можуть існувати в одній реальності?
Побратими Русінова прямо заявляють, що обшук в його будинку проводили без понятих, вже після його смерті. Це, звісно, є грубим процесуальним порушенням, якщо це правда.
І це дає їм підстави стверджувати, що наркотики могли підкинути.
Саме так. З іншого боку, поліція наполягає на своїй версії. Без результатів незалежної експертизи і, власне, розслідування обставин обшуку це питання залишається відкритим. Але воно центральне для розуміння мотивів Русінова.
І третє питання, яке, власне, і вивело ветеранів на вулицю – затримка з видачею тіла. Чому його не віддавали родині? Збоку це виглядало як покарання або спроба щось приховати.
Адвокат Олексій Кінебас, коментуючи цю ситуацію для медіа, пояснює, що в законі немає чітких термінів для видачі тіла в таких от резонансних справах.
Тобто це може тривати довго.
Так. Його можуть утримувати для проведення всіх необхідних експертиз, балістичної, токсикологічної і так далі. Він навіть припускає, що в цьому можуть бути зацікавлені і самі родичі, аби потім не довелося проводити ексгумацію.
Зрозуміло.
Але це юридичний бік справи. А з людської емоційної точки зору для побратимів це виглядало як знущання і спроба тиску на родину.
Отже, підсумовуючи, ми маємо історію, яка розпадається на безліч фрагментів, і кожен фрагмент можна трактувати по-різному. Очевидно, що це не чорно-біла картина, де є абсолютний злочинець і безневинні жертви.
Саме так. Це трагедія з багатьма шарами. І головні питання, які ставлять ветерани, вони залишаються без відповіді. Перше. Чи понесе хтось із керівництва поліції відповідальність за загибель чотирьох підлеглих внаслідок операції, яку багато хто називає провальною?
І погано спланованою.
І погано спланованою. І друге, не менш важливе, чи буде об'єктивно розслідувана роль депутата Сторожука в цьому конфлікті? Чи був підпал його авто справжнім замахом? Чи, можливо, інсценуванням, який запустило весь цей ланцюг трагічних подій?
Ми розклали факти та версії, представлені у джерелах. Історія в селі Нехворощі – це такий трагічний зріз проблем сучасного українського суспільства. Тут і особистий конфлікт, і можлива корупція, і системні недоліки правоохоронних органів.
Але найголовніше.
Але найголовніше – це гостре відчуття несправедливості, яке переживають багато ветеранів, повертаючись з фронту у цивільне життя.
Зрештою, ця історія залишає нас із одним глибоким і дуже незручним питанням. Цей випадок – це ж не просто про одного ветерана і одного депутата.
Джерела натякають, що це може бути критичним симптомом глибшого суспільного розлому. Розлому, де довіра до місцевого правосуддя, до поліції, до влади настільки зруйнована, що для деяких ветеранів єдиним виходом, який вони бачать, залишається логіка поля бою, яку вони принесли з собою додому. І це вже становить небезпеку для всієї країни.
Вистроїлась. І аж. Ну це ще не всі, ще буде. Отак. Ще багато хто приєднається.